Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на новий трек від гурту Океан Ельзи «Мукачево». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як же вам трек, зайшов чи ні. Отже, в жовтні повинен вийти новий англомовний альбом від гурту Океан Ельзи, а це перший трек з україномовного альбому, але коли він вийде, ще невідомо. Давайте ж слухати.
Десь на набережній в Мукачеві, там, де душу виймає сакура, влаштував би собі побачення із собою з вісімдесятих я, і спитав би у себе хлопчика, що побачив мене дорослого, чи хотів би він стати голосом покоління тих, кому болить. Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати без імені, я не хочу ніколи засинати у камені, я нікому не буду віддавати ім'я своє тим, ким я був, тим я є, тим, ким я був.
Дуже класні слова в приспіві. Тобто, ну, вони такі, ну, надовго і на віки, я вважаю. А якщо куплет – це звертання до а, самого себе там в малому віці, а зараз ми почуємо в дев'яностих, коли Святослав Вакарчук був у Львові, то оці слова в приспіві, вони дійсно торкають.
Десь у Львові на Драгоманова, в паралельному з нами просторі, побалакав би під каштанами із собою з дев'яностих я, і спитав би у того підлітка, що на мене з-під лоба дивиться, чи хотів би він стати дзеркалом покоління тих, кому болить. Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати без імені, я не хочу ніколи засинати у камені, я нікому не буду віддавати ім'я своє тим, ким я був, тим я є, тим, ким я був.
Знаєте, мені не вистачає... М- от записана вона як-то прісно. Чому? Тому що а, в приспіві десь барабани вони задавлені, їх не, не чути так, як хотілось би. Чому як хотілось би, скажу трохи далі. А, але ж мені здається, що Океан Ельзи міг зробити кращим аранжування.
Десь у скверику на Подолі я, видно здалеку сяйво місячне, сів би випити під магнолію із собою десь із двохтисячних і спитав би себе натхненно, що не дуже уважно слухає, чи хотів би він стати пам'яттю покоління тих, кому болить. Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати без імені, я не хочу ніколи засинати у камені, я нікому не буду віддавати ім'я своє тим, ким я був, тим я є, тим, ким я був, тим я є.
Знаєте, тільки хотів сказати, що в куплеті а, є розвиток, ну тобто додається якісь нотки, інструменти з кожним куплетом, а в приспіві немає, тут бац, а, додали партію гітари, ну, та, яка, тої, якої раніше не було в попередніх приспівах.
Покоління тих, кому болить, тих, хто не мовчить, ми не хочемо ніколи існувати без імені, ми не хочемо ніколи засинати у камені, ми нікому не будемо віддавати ім'я своє, ті, ким були, тим і є, ті, ким були, тим і є, ті, ким були, тим і є, ті, ким були, тим і є.
А тепер на рахунок того, що не так, як Океан Ельзи можуть, або не так, як хотілося б мені, і чому е, записані барабани та інші інструменти. Е, чисто випадково останнім треком до свого плейлиста, не знаючи, що ще вийде новий трек від Океан Ельзи, я додав трек «Вільний» з альбому «Суперсиметрія». Взагалі-то альбом це я дуже люблю, і для мене він, ну, мені здається, він для Океан Ельзи дуже знаковий. І ось якщо ви послухаєте там, як записані там інструменти, наскільки вони багаті, наскільки вони різнобарвні, як вони всі звучать, це дуже круто. А тут, ну, знаєте, це як порівнювати картину, ну, можливо, художники мене поправлять і в мене, ну, я неправильно собі уявляю, але між, порівнювати картину і малюнок, нарис, да, який зроблений просто на аркуші а чотири. І в малюнку і нарисі теж можна знайти м, класні, красиві речі, такі, які тут є приспів. Але ж мені не вистачає цих фарб в аранжуванні, інструментально і в звучанні. Мені здається, ну, втрачений цей драйв, який був раніше у гурту Океан Ельзи, у Святослава Вакарчука. Тобто це непоганий твір, можливо, а, прослухавши його ще декілька десятків разів, я ну, його як-то переоціню і поставлю йому вищу оцінку. Таке буває не тільки з гуртом Океан Ельзи, але й з деякими іншими треками, коли спочатку ти їх не сприймаєш, а потім, а потім вау. Ну зараз, е- прослухавши його там разів п'ять, е- ну я в моїй душі він не знайшов якогось сильного відгуку, хоча й до плейлиста собі я його додав. Е, читаючи коментар Святослава Вакарчука на рахунок е, цього треку, я зрозумів, що він для нього такий дуже інтимний, і він закликає е, людей теж звернутися до самих себе там в, мо, ну, в дитинстві, в юнацтві е, і подивитись на самих себе тоді. Ну, можливо, і так. Що думаєте ви? Напишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, це допомагає каналу. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!